Доброго дня, пропоную радіатор печки на Volkswagen Sharan Alhambra Galaxy. Рік випуску з дев'яносто п'ятого чи дев'яносто шостого по дві тисячі десятий рік. О, гайка випала сюди. Ну, це таке, гайка, це таке, вона доложиться. Е, дальше ось так виглядає стан запчастини. Запчастина в хорошому стані, беушна оригінал, знята з автомобіля дві тисячі другий рік. Номер запчастини. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Є в наявності. Номер телефону буде в кінці відео.